На Волині у селі Шепель на роботу шукають головного інженера. Серед завдань та обов'язків – знання особливостей конструкції, експлуатації та систем ремонту сучасної сільськогосподарської техніки, наявність посвідчення водія категорії Б та готовність до відряджень. Шукають людину, яка є впевненим користувачем П К і вміє працювати з такими програмами, як Microsoft Office і електронні каталоги запасних частин. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Роботодавці зазначають, що працівника ще й забезпечують житлом. Є на Волині і багато вакансій для підсобного робітника. Таку роботу пропонують на підприємстві у Нововолинську. Заробітна плата десять тисяч гривень, а також забезпечення житлом. Робота полягає у процесах різання філе гомілок крил птиці, а саме філетування, пакування, перепакування та калібрування. У Луцьку ж шукають на роботу механіка з ремонту транспорту. Заробітна плата сімнадцять тисяч гривень. На роботу потрібен моторист, який займатиметься ремонтом двигунів автомобілів ЗІЛ, КАМАЗ, Урал та КРАЗ. Обов'язково мати досвід роботи. Як зазначають роботодавці, можливий вахтовий метод. У селі біля Луцька на роботу шукають водія автотранспортних засобів. Заробітна плата десять тисяч гривень. Шукають водія, який забезпечуватиме виконання виробничих планів по термінах, об'ємах та якості. Адже робота полягає у керівництві виробничо-господарською діяльністю. Необхідно мати водійські права відповідної категорії. Працівнику надають житло у гуртожитку, а харчування забезпечують за рахунок фірми. Пропонують роботу на Волині і медикам. Так, у село Городище потрібен лікар-ветеринар з обов'язковим досвідом роботи. Заробітна плата дванадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків проведення огляду тварин, діагностика хвороб, ушкоджень, профілактика хвороб тварин, дослідження причин виникнення процесів протікання хвороб, а також розробка методів лікування. Працівника забезпечують житлом. А у Колках Луцького району пропонують роботу лікаря загальної практики сімейного лікаря. Серед завдань та обов'язків укладати декларації з пацієнтами, проводити профілактичну роботу по виявленню ранніх та прихованих форм захворювання і факторів ризику, імунопрофілактику захворювань, експертизу тимчасової втрати працездатності пацієнтів, а також надання невідкладної медичної допомоги на догоспітальному етапі. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень, а також забезпечення житлом.